Кібербезпека у системі вищої освіти. Тренінг на таку важливу тему пройшов на базі Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка за ініціативи ректора Полтавської політехніки Володимира Онищенка. Департамент безпеки Полтавської політехніки спільно з Полтавською обласною військовою адміністрацією, Управлінням Служби безпеки України в Полтавській області, відділом по боротьбі з кіберзлочинністю та Департаментом кіберполіції Національної поліції України в Полтавській області, відділом протидії кіберзлочинам виступили співорганізаторами даного заходу. Учасники тренінгу обговорили актуальні та вкрай важливі у сучасному громадянському суспільстві проблеми захисту інформації та кібербезпеки. Тренінг організовано в контексті проведення двадцятого засідання Національного кластера кібербезпеки «Кібербезпека у провідних галузях регіону», організованого Національним координаційним центром кібербезпеки при Раді національної безпеки і оборони України двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року у Полтаві на базі Полтавської політехніки. Під час заходу ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко та заступник директора Навчально-наукового інституту інформаційних технологій та робототехніки Ксенія Вергал презентували нову спеціальність сто двадцять п'ять «Кібербезпека та захист інформації». Це крута, сучасна та затребувана спеціальність майбутнього, яку вже сьогодні можна опанувати у Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка. Активна участь Полтавської політехніки у процесах цифрової трансформації Полтавської області відіграє важливу роль у житті регіону. Тож вступайте до Національного університету Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка, щоб стати творцями майбутнього.